Фундук сорту Макдональд, четвертий рік від посадки, але вже на таких от гілках, яким по три роки, формується врожай. Такою особливостю є така червона, червоний колір горіха в основі. Тут поряд так само трьохрічні кущі, так само бачимо загрузку врожаю. Далі тут маємо так само американець Сакаджавея, кластери від чотирьох-п'яти до шести-восьми горіхів. Кондитерка, відмінність, така особливість, що вихід ядра п'ятдесят один — п'ятдесят два відсотки. Не на всіх кущах є багато врожаїв, але він є. Ховається під листям, його не видно. Така коротка плюска на рівні з горіхом. Зараз я зроблю паузу, перейду до дорослого куща, покажу дорослий. Ось це дорослий кущ сорту Сакаджавея. Він тут трошки в затінку між іншими кущами, але видає такі горішки. От така гілочка, і на ній вся всипана горіхами. Кущі ростуть не сильно, стримана сила росту. Дуже красиві горіхи з високим вмістом ядра.